Мрії іноді збиваються, коли цього дуже хочеться, але все одно якось ось так от. Це, що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми з вами приїхали в провулок Ляпунових колишній, зараз провулок начебто Олександра Ройтбурда. І приїхали ми до прекрасного будинку, точніше від того, що від нього залишилось, будинок Едуардса 1893 року побудови інженера Чеховича. Ми сюди приїжджали раніше і казали, що, боже мій, який кошмар, ви самі все бачите, тут поставили вже навіть оці конструкції, щоб будинок остаточно не завалився, тому що він не просто в аварійному стані, від нього мало що залишилось. Ось там в дворі ось такі от брили лежать, які від нього вже відвалилися. Але нарешті щось зрушило з мертвої точки і начебто на цей будинок дають гроші. Давайте почитаємо. Департамент міського господарства вирішив, що нарешті пора, поки він геть не гепнувся, цей будинок, і тендер організували. Заходимо на Прозоро і читаємо. Ляпунова, 12, в Приморському районі. Будинок прибутковий Едуардса, охоронний код такий-то, пам'ятка архітектури і містобудування місцевого значення. Провели тендер і виділили 20 мільйонів 498 тисяч 107 гривень і 40 копійок на те, щоб його до кінця 25-го року відреставрували, відбудували і щось з ним зробили. Фантастично просто. План імператорський, якщо врахувати те, що цей будинок тут стояв не один десяток років і завалювався, і тепер за один рік, за 20 лямів, його повинні якимось чином відбудувати і зробити з нього цяцю. <laughs> Ми ще не сказали, хто цим буде займатися. Ей, чекай! Учасник, він же переможець торгів, приватне акціонерне товариство, ремонтно-будівельна дільниця Одес Головпостач. Якщо вам ця назва ні про що не говорить, ми вам нагадаємо, вони в нас часті фігуранти. Це ті прекрасні люди, які, не змігши отримати 109 мільйонів скандальних на ремонт Київського обласного суду, почали брати тендери трошки менші. Там на гімназію, там на те, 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 тому що тендер на Київський суд їм не дали. Люди виходили під міську раду і кричали, що це просто вже соромно. Вони вирішили в роздріб взяти. Так що ось це черговий їхній проект. Я нагадую, на понад ніж 20 мільйонів. За один рік вони повинні зробити з цього будинку красу. Чи це буде зроблено? Ми приїдемо, їй Богу, і подивимося, тому що в мене великі-великі сумніви. Це раз. І багато запитань до департаменту міського господарства, і до мерії, і до мера. Це два. І запитання це, чому в нас стоїть десятиліттями нічого не діткнуте і нікому до цього немає жодного діла, а потім беруть і Віддають по 20 мільйонів людям, які трошки так, ну, зашкварилися свого часу в тих чи інших якихось новинах. Не можна це зробити якось по-іншому, з розумом, потихеньку, помаленьку, виділяти якісь кошти, щось робити з цими пам'ятками архітектури, щоб вони не валилися, подивися, тут нема живого місця, щоб потім великими об'ємами одразу все робити. Ну так це не працює, потрібно ж дбати за своє місто, а не чекати, поки воно впаде, і потім ним активно займатися. Якусь сесію позачергово зберіть, або якісь посиділки організуйте спеціальні, наберіть ЖКСників, які повинні за станом будинків прибудинкових стежити, департамент архітектури сюди. І взагалі всіх зберіть і нарешті щось почніть робити. А не чекайте, поки впаде, і потім давайте, а ми офігенні, тому що ми даємо бабло на реконструкцію. Не. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, до того, як воно буде ось таких масштабів набувати, прилітайте до нас в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе і побачимося ще.